Заняття на тему "У зоопарку". Вітаю вас, діти! Сьогодні нам надійшов лист від наших друзів-тварин, які запрошують до себе на гостину. Але тварини не вказали адресу. Як називають те місце, де живуть різні тварини і де їх можна побачити разом? Правильно, зоопарк. Запрошую вас на екскурсію до нього. Але перш ніж вирушити у подорож, давайте пригадаємо правила поведінки у зоопарку. Не годуйте, не дратуйте, не лякайте тварин, не кидайте нічого у тварин за огорожу, не заходьте та не притуляйтеся до огорожі. Пропоную вам зіграти в дидактичну гру. Перед вами на екрані будуть з'являтися зображення тварин. Якщо ця тварина живе у зоопарку, то ви плескаєте в долоні, а якщо ні, то сидите тихенько. Готові? Чи запам'ятали ви, які тварини не живуть у зоопарку? Правильно, це свиня і корова, тому що це домашні тварини, а у зоопарку живуть лише дикі. Як розміщують тварин у зоопарку, щоб вони не завдавали шкоди один одному? Правильно, тварин розміщують у клітки. Ось вони. А хто ж може заходити до кліток? До кліток можуть заходити лише працівники зоопарку. Наприклад, дресирувальники, які працюють з тваринами, ветеринари, які їх лікують, та робітники, які доглядають тварин, годують, прибирають, купають. Окрім кліток, у зоопарку є вольєри. Давайте розглянемо їх і з'ясуємо, що спільного і чим відрізняється клітка і вольєр. Клітка закрита з усіх сторін та має невеликі розміри, а вольєр – це велика, простора, відкрита згори споруда. А зараз я вам пропоную пограти ще в одну гру. Я буду називати тварину, а ви маєте назвати решту членів родини. Наприклад, лев, левиця, левеня. Тигр, тигриця, тигреня. Слон, слониха, слоненя. Кіт, кішка, кошеня.
Пес, собака, цуценя. Кінь, коняка, лоша. Поки ми з вами грали, наші тварини трішки зголодніли. Давайте нагодуємо їх. Спочатку треба назвати, що це за тварина, наприклад, курка, та вибрати серед перерахованих картинок ті, чим вона харчується, наприклад, зерно. А зараз спробуйте самостійно, назвіть тварину та підберіть для неї їжу. Ось і добігла до кінця наша мандрівка до зоопарку. Зоопарк – це можливість для дорослих і дітей побачити тварин, яких не зустрінеш у нашій природній зоні. Також це може бути єдина можливість для життя хворої тварини або тієї, яка постраждала від рук людини. Без зоопарку такі тварини можуть загинути. Відвідайте зоопарк зі своїми батьками та дізнайтеся про тварин ще більше.